Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий цікавий автомобіль. Це Jaguar I-PACE дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом всього лише шістдесят шість тисяч кілометрів. Це у нас дев'яносто кіловатна батарея, повний привід. Автомобіль, в принципі, в непоганій комплектації. Маємо світлодіодну оптику з омивачами фар. Маємо безключовий доступ на всі двері. Дизайн автомобіля, як завжди, шикарний. Зустрічає нас ось такий чорний перфорований салон шкіряний. Так, автомобіль вже заведений, бо ми тільки що не знімали. Преміальна музична система Meridian, повний електропакет зі складанням підігрівом дзеркал, лед панель та шістдесят шість тисяч чесного та перевіреного пробігу. Вибір режиму руху авто. І маємо ось такий прикольний селектор переключення передач. Кнопочки. Прикольно. Е, так, по мультимедії. Мультимедіа у нас, в принципі, не всіх, всіх стандартна. Це навігація є, Car Play є, більше нічого в тому житті не треба. Е, утримання смуги, розпізнавання знаків, муль-, навігацію можна вивести на приборну панель. Е, далі, двохзонний клімат-контроль, безрамочне дзеркало. Стій. Ззаду. Ззаду, ззаду, ззаду у нас що? Так само безключовий доступ. Місця, в принципі, тут достатньо. Навіть прям дуже достатньо. І дуже, до речі, комфортно зроблений задній ряд, він прям з нахилом, ти так напівлежачи сидиш, дуже зручно. І ноги підтримуються, і спина трошки нахилом. Я думаю, на далекі дороги це буде прям дуже-дуже зручно. Е, так, по багажнику. Багажник у нас, в принципі, достатньо великий. Маємо розеточку, маємо вішачки. Тут у нас що? Компресор, плей, зарядка. Стандарт, фаркоп маємо. Можна щось тягнути. І камеру маємо. Так, цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Е, на диво, ціна такого авто всього лише тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото по ньому, пишіть нам саме зараз. А ще були б дуже вам вдячні, якщо б ви підписались на наш канал і щось писали, е, в коментарях.